Привіт! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і якщо ви тицьнули на це відео, то ви точно знаєте, про що буде йти мова. Новинки від Samsung, і їх сьогодні чимало. Galaxy S24, S24 Plus та S24 Ultra. Постав лайк цьому відео, аби керівництво дало нам премію. Ви вже, певно, бачили новий ролик від Samsung, де вони розповіли, що ключовою темою нових гаджетів буде штучний інтелект. Багато хто поставився скептично до таких новин, адже що ще можна напхати в такий маленький гаджет, аби він став ще більш інноваційним? Ну тож, давайте дізнаємось, що для нас приготувала галактика Samsung. Розпочнемо з характеристик. Базовий S24 має діагональ екрану 6,2 дюйма, що дозволяє йому ідеально лежати у вашій руці. На вибір доступні чотири кольори: кобальтово-фіолетовий, бурштиново-жовтий, мармурово-сірий та онікс чорний. На борту пристрою новий процесор від Samsung Galaxy Exynos 2420 і в поєднанні з акумулятором на 4000 мАч. Доступні версії на 8 ГБ оперативної пам'яті та 128, 256 і 512 ГБ сховища. Жовтенький гарно. Мені жовтенький подобається. S24 в жовтому я б взяв. Грошей, правда, нема. Ставте лайк, мені треба премія. Версія Плюс доступна в тих же кольорах, що і базовий S24, та має той же процесор на борту, але має більшу діагональ екрану та акумулятор ємністю 4900 мАч відповідно. Тому хто спостерігає відео з великих екранів, це ідеальний вибір для вас. Об'єм пам'яті S24 Plus розпочинається з 256 ГБ сховища і є також версія на 512 ГБ. Детальніше про витривалість обох пристроїв впродовж дня користування ми обов'язково розповімо в окремому огляді, тому підписуйся на канал, аби точно не пропустити його. І базовий S24, і S24 Plus виготовлені в алюмінієвому корпусі і мають отаку от гарненьку матову задню панель. Екран став більш плоским і значно яскравішим. Пікова яскравість сягає 2600 ніт. Цього точно вистачить, аби без проблем користуватися смартфоном навіть у яскраву сонячну погоду. І нарешті Galaxy S24 Ultra. Пристрій, який одразу в руках відчувається дорого-багато завдяки титановим рамкам. Це перший пристрій Samsung, зроблений з титану. Також дуже-дуже вузьким рамкам навколо дисплею і S Pen. Перо. Ваш надійний помічник при користуванні цим смартфоном. Всередині новенького S24 Ultra процесор Snapdragon 8 Gen 3. Потужності точно вистачить на все. І для користувачів доступні також чотири кольори: титановий чорний, титановий сірий, титановий фіолетовий і титановий жовтий. Мій фаворит – це синій, але як тільки погода стане трошки більш сонячною і яскравою, я точно захочу отримати гарненьку жовтеньку версію.
Батарея новенького Samsung Galaxy S24 Ultra 5000 мАч. Я думаю, цього точно вистачить на повний день користування, але детальніше розповімо в окремому огляді. Всі новенькі галактики отримали екран з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Дисплей захищений склом Corning Gorilla Armor, ексклюзивно для Galaxy. Я гекаю і шокаю.
Звучить органічно.
Це скло на 50% стійкіше до падінь і на 40% на ньому краще видно на вулиці завдяки технології Vision Booster. З характеристиками розібралися, але головне знаходиться всередині. Цьогоріч Samsung представляє Galaxy AI. І тут нам з вами треба зовсім трошечки пофантазувати, що ви отримаєте, тримаючи цей телефон в своїх руках. Отож, уявімо, що ви телефонуєте своєму новому другу, наприклад, у Францію, але не знаєте французької. І Samsung тепер вміє перекладати співрозмовника в режимі онлайн в фірмовому застосунку, а також може перекладати повідомлення одразу в стандартному застосунку повідомлення. Функція підтримує 13 мов, але, на жаль, українська додасться тільки з найближчим оновленням, тому чекаємо разом. Galaxy AI повністю змінює досвід користування смартфоном. Відтепер, аби знайти будь-що на вашому фото чи відео в інтернеті, не потрібно писати абсолютно нічого. Ви просто затискаєте клавішу «Додому» і обводите те, що хочете знайти. Смартфон зробить все за вас. Це значно полегшує пошук всього від картинок в інтернеті до того самого ідеального чайника для вашої кухні. Просто і зручно. Також штучний інтелект Samsung допоможе вам зручніше створювати та редагувати нотатки. Це корисно для тих, хто любить постійно записувати думки в смартфоні. Я якраз з тих людей, які постійно щось записують, тому мені дуже згодиться. Ну і, звісно, камера. Вона в новеньких Galaxy в поєднанні з Galaxy AI здатна на справжні дива. І справа не лише у збільшеному на 60% розмірі пікселя, а в тому, що штучний інтелект здатен покращувати ваші фото та відео при будь-якому освітленні. Тому невдалі фото вам тепер точно не загрожують. Кожне ваше фото і відео буде точно ідеальним. Процесор камери Pro Visual Engine та покращені алгоритми зменшують шум на відео, а новенька функція Quadro Zoom здатна буквально стежити за об'єктами в кадрі. Тому можете не хвилюватися, що раптом хтось кудись випаде і не потрапить в дуже-дуже миле відео на вашому смартфоні. Та навіть якщо фото не вдалося, ви можете легко видалити або перемістити будь-який предмет або навіть людину на фото в іншу точку кадру за допомогою функції Photo Assist. Штучний інтелект замалює порожню зону, і кадр знову стане ідеальним. Насправді Photo Assist працює безвідмовно. Мені дуже подобається, тому що ручки у мене інколи недостатньо рівні для ідеальних фотографій. І підсумовуючи всю цю історію, нова лінійка Galaxy S – це реальний прорив у взаємодії смартфону зі штучним інтелектом. Тому обирайте той смартфон, який вам до вподоби, і чекаємо вас у наших фірмових магазинах Кібернетики. Кібернетики – техніка, яка тебе любить.